Anne Hathaway, акторка, яка давно завоювала серця шанувальників, цього разу вразила всіх на заході в Шанхаї. Як амбасадорка ювелірного бренду Bvlgari, вона стала головною зіркою на церемонії відкриття виставки Bvlgari Infinity Serpents, що відбулася в китайському мегаполісі. Зустріч гостей на цьому розкішному заході проходила в атмосфері вишуканості та блиску. І саме Енн стала втіленням цієї розкоші, сяючи під софітами, як дорогоцінний камінь. Для цієї важливої події вона обрала приголомшливу сукню від знаменитого американського бренду Оскар де ла Рента. Але не лише вбрання здивувало прихильників Енн. Її образ був доповнений вишуканими прикрасами від Bvlgari, зокрема розкішними ювелірними виробами у вигляді змій, що є символом вічності та сили, які стали невід'ємною частиною її елегантного вигляду. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ зірки.